Це трішки статки давніх навчальних закладів, інститутів і друкарень, де було багато-багато книг відповідної знань. Звідти можна почерпнути чимало. Всім привіт! Мене звати Діана Барилюк, і сьогодні я вам розповім про дуже цікаву установу, яку створили у 1788 році. І це СТАВРОПІГІЙСЬКИЙ ІНСТИТУТ. Після входження Галичини до складу австрійської монархії Ставропігійське братство під тиском влади припинило своє існування, а згодом на його місці на засадах правонаступника створили СТАВРОПІГІЙСЬКИЙ ІНСТИТУТ. Він діяв до 1939 року. Спочатку його діяльність була дуже обмежена – це догляд за справами церкви, бурси і друкарні. СТАВРОПІГІЙСЬКИЙ ІНСТИТУТ – це було саме те місце, яке збирало довкола себе кращих людей української нації. Під час революції 1848 року саме він створив Головну Руську Раду – політичне революційне об'єднання українців. В 60-ті роки 19 століття чітко визначилася структура Ставропігійського інституту. Вищим органом були збори. Збори скликались раз у рік, а на них і обирали керівний склад. Це рада старійшин інституту. Обирали управителів бурси, друкарні, книжкового магазину та інше. До речі, СТАВРОПІГІЙСЬКИЙ ІНСТИТУТ деякий час мав навіть і своє видання, та більшості займався просвітницькою роботою. Щоб інститут мав як працювати, щороку Галицький сейм виділяв інститутові трохи грошей з державного фонду, щоб він міг здійснювати різні програми. Це видання підручників, археологічні дослідження, науково-історична діяльність, підготовка монографічних досліджень. Приміщення інституту знаходилось за теперішньою вулицею Федорова, і донині тут збереглися всі атрибути цієї організації – будинок і друкарня. Саме в цьому приміщенні виконали всі види поліграфічних послуг з чудовими палітурними оформленнями. Всі вони просто неймовірні. Високий друк з кольоровими ілюстраціями, велика оправа тиснена золотом. Починаючи з 60-х років минулого століття, інститут друкував багато наукової літератури з археології, лінгвістики, мистецтвознавства, авторами яких були члени Ставропігійського інституту. Ці твори були спрямовані на противагу польській та австрійській офіційній науці, яка не визнавала повноцінності української історії і культури.
Простими словами кажучи, те, що було зроблено в стінах Ставропігійського інституту, це дуже і дуже великий внесок в українську культуру і науку. А я вже з вами буду прощатись і закликаю дізнаватись більше про українську науку і культуру. З вами була Діана Барилюк. Па-па!